Змагатися за Кубок Житомирщини з футзалу почесно, кажуть його учасники. А тому на турнір з усієї області зібралося понад сотня спортсменів. Та, на жаль, за словами організаторів, турнір такого рівня в останні роки проходить не так часто, адже і коштів не вистачає, і підтримки з боку керівництва області небагато. А оренда залу і інші організаційні моменти – це нині чималі гроші, адже навіть медалі для нагородження спортсменам купити треба. Тож цьогорічний Кубок Житомирщини з футзалу відбувся не без проблем, але він потрібен, переконують організатори.
З відомих причин чемпіонат області був перерваний, і ми вже декілька років намагаємося провести свої змагання, тобто чемпіонат області з футзалу, який ще був започаткований на початку е, цього сторіччя. Сьогодні Житомирська обласна федерація міні-футболу футзалу, голова федерації Петро Михайлович Білий, майстер спорту Радянського Союзу, організували змагання за Кубок області, присвячені сімдесятип'ятиріччю створення Житомирської області. В змаганнях беруть участь дев'ятнадцять команд, сім команд іногородніх, інші житомиряни.
Підтверджують необхідність цього турніру і представники любарської команди. Футзалісти кажуть, такі змагання – це розвиток популярного спорту, а ще можливість просто пограти з командами інших районів області.
Турнір. Такий турнір дуже потрібний, тому що, не знаю, як сказати, скажімо так, у нас на мі- на місцевості мало проводяться змагань. І ми шукаємо такі змагання, такі, як от у вас в області проводяться, і чемпіонат міста, і оце Кубок області, це для нас, ми сюди з задоволенням їдемо. Звісно, я не знаю, хотілося б, щоб ще, ще райони нам допомагали, бо на ці турніри ми їдемо самі, за свої кошти.
Тим часом у планах організаторів продовжити роботу над створенням повноцінного чемпіонату області з футзалу. Що ж до цьогорічного Кубку Житомирщини, то перемогу святкували представники команди «Візаж». У фіналі вони перемогли «Профільтех». Бронзу ж у розіграші Кубку здобула команда «Авангард».